Дівчата і хлопці, я так хвилююся, тримаю в руках букети, хвилюванням просто немає меж. Справа в тому, що цей букетик виготовила на замовлення, це повтор, і він має їхати в іншу область. Ну, ви самі розумієте, оця дорога, як доїде, чи все приїде ціле і неушкоджене, ну, ви мене розумієте. Даний букет іде з ароматом ванілі, пахне неймовірно смачно. Складається він з 15 квіточок, це і камелія, і гвоздичка, і малесенька півонія. Оздобила, як зазвичай, сухоцвітами, коробочка з ось таким бантиком, знизу у нас кришечка. Якщо букетик використаєте, буде у вас коробочка на ваші дрібнички. Можете звертатися до мене із замовленнями, зробимо або повтор, або підберемо кольори, які вам подобаються, аромати, які вам подобаються, оздоблення, яке вам подобається. Пишіть мені у директ і все обговоримо. Мені здається, що це прекрасний подарунок, який не залишить байдужим нікого. Або просто придбати для себе, поставити в кімнаті як чудовий декор, який буде створювати затишок, наповнювати ваш дім приємним ароматом і створювати комфорт. Звертайтеся, чекаю ваших замовлень.